Вітаю вас усіх, я Богдан, і це прогноз погоди в Україні на дев'яте та десяте вересня. дев'ятого вересня над Чорним морем утвориться циклон, який буде рухатись на північ, і його вплив опадів буде відчутний на півдні, сході, центрі, півночі країни та у Криму. Там очікуються короткочасні локальні дощі та грози впродовж доби. І це ще не все. У той час завтра атмосферний фронт з дощами та грозами прийде до західних областей, теж впродовж доби. Місцями по Україні без опадів. Температура повітря впродовж доби коливатиметься від дванадцяти двадцяти зранку до двадцяти двох тридцяти тепла вдень. Більш детально по регіонам ви бачите на екранах. Пориви вітру впродовж дев'ятого вересня коливатимуться зі швидкістю від семи до п'ятнадцяти метрів на секунду. В Азовському морі очікуються хвилі висотою до двох з половиною метрів через потужний вітер з поривами до двадцяти — двадцяти п'яти метрів на секунду. десятого вересня основна концентрація дощів внаслідок циклону випаде у Криму впродовж доби, і також дощі будуть у Херсонській та Запорізькій областях впродовж доби. По решті території України без опадів. Температура повітря впродовж доби коливатиметься від тринадцяти двадцяти зранку до двадцяти двадцяти семи вдень. Пориви вітру впродовж доби сягатимуть швидкості від восьми до п'ятнадцяти метрів на секунду, але на узбережжі Азовського моря пориви можуть сягати двадцять-двадцять п'ять метрів на секунду. Ось такою буде погода в Україні на завтра та післязавтра. Дякую за підтримку та перегляд. Якщо ви вперше на каналі, то підписуйтесь, бо я з великою впевненістю можу сказати, що мої прогнози дуже точні, бо я сам ними користуюсь. А якщо ви вже підписані, поставте вподобайку та напишіть коментар.